Вероничка, моя золотая девочка, моя сама любима дівчинка на світі. У тебе сьогодні перший юбілей. Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найлучшого, всього того, що ти хочеш. Хай все збувається, хай все у тебе виходить. Нехай тебе мама, папа і всі-всі-всі люблять, щоб у вас були гарні відносини між усіма членами родини. Я тобі не змогла зробити настояще кіно, тому що в мене зламався комп'ютер. Ну нічого, я вже підготовила фоточки. Як комп'ютер отремонтують, я тобі обов'язково пришлю на твій перший юбілей кіно. Будь здорова, моя рибочка. Люблю тебе. Цілую. Твоя бабуся.